Друзі, давайте пригадаємо те, як рівно рік тому окупанти здійснили один із найбільших своїх злочинів. Один з найбільших. Це підрив дамби на Каховській ГЕС, спричинивши масштабну екологічну та гуманітарну катастрофу. Пам'ятаєте, як ми усі намагалися, хто чим може допомогти херсонцям, як невпинно стежили за новинами та спостерігали, як рятують людей і тварини з води. Про такі події забувати не можна, тому давайте разом повернемося у 6 червня 23-го року. Про події того дня, а ще про те, що на місці дамби сьогодні, дізнаємося з наступного сюжету.
Світ шокований підривом Каховської ГЕС.
Підриву росіянами Каховської гідроелектростанції.
Підрив Каховської ГЕС.
Загиблі, евакуйовані.
Наслідки підриву росіянами Каховської дамби зараз складно ще оцінити.
Підрив гідроелектростанції та греблі – ще один воєнний злочин.
Ці кадри і через рік свіжа рана для українців, знищені життя, долі і все те, що наживалося роками. Люди намагалися врятувати те, що вважали найдорожчим і що можна помістити у руки – фотографії, книги, домашніх улюбленців. Сталося те, ймовірність чого мозок просто відмовлявся сприймати – підрив російськими військами греблі на Каховській ГЕС. Каховська ГЕС імені Петра Непорожнього. Роки будівництва 1950, 1955, 56. Це частина амбітного проєкту Сталіна «Великий план перетворення природи», який мав забезпечити водою український Крим та південні регіони, а Каховське водосховище мало стати новим Азовським морем. Каховську ГЕС спорудили ціною затоплення просто унікальних земель з історичною цінністю – Великого Лугу. Саме тут розташовувалася низка запорізьких січей. Сам Олександр Довженко фільмував будівництво у стрічці «Поема про море». При зведенні ГЕС під воду пішли сотні сіл, унікальні піщані кучугури та багата рослинність. Без даху над головою залишилося 37 тисяч людей. Їх примусово виселили та дали житло на узбережжі водосховища. І майже через 70 років росіяни знову заберуть дім у їхніх нащадків, просто змивши тією ж водою, якою затопили їхні оселі раніше. 6 червня 2023 рік. У проміжку між 2 і 3 ночі у районі дамби Каховської ГЕС пролунав потужний вибух. Росіяни підірвали дамбу.
Рівень води у водосховищі починає стрімко знижуватися. Перші фото зруйнованої ГЕС у мережі почали з'являтися близько 5-ї ранку. І з самого ранку жителі села Маринське на березі водосховища спостерігали, як їхнє море міліє просто на очах, а згодом воно і зовсім зникло. Для жителів Маринського Каховське водосховище було буквально водою життя. Завдяки йому вони мали змогу саджати городи та й навіть просто існувати, бо посушливий клімат вимагав постійного поливу, інакше тут не росло б нічого. Але якщо у жителів цього села воду забрали, то ті, хто жив нижче по Дніпру, не знали, куди від неї сховатися. Вже о 7:30 ранку вода стрімко прибувала у населені пункти Тяганка, Львове, Одрадокам'янка Бериславського району, Іванівка, Микільське, Токарівка, Понятівка і Білозерка Херсонського району, а також Херсонський мікрорайон Острів Корабел. Під воду йдуть вулиці, житлові будинки, магазини і взагалі усе, що стає на шляху стихії. А разом із водою змивається наче й усе життя. Україна миттєво згуртувалася. Під постійним ворожим вогнем проводилася евакуація населення із зони підтоплення. Українці збирали одяг, їжу, речі першої необхідності. А от Росія просто кинула на призволяще людей із тимчасово окупованого нею лівобережжя Херсонщини. Окупаційна влада просто втекла. Досі невідомо, скільки точно життів забрало із собою лихо, адже країна-агресорка досі не відповіла на запити слідчих ООН щодо наслідків підриву дамби на Каховській ГЕС. Тим часом українці намагалися врятувати усіх своїх, де б ті не знаходилися. Ці кадри буквально облетіли світ. Жінка і двоє дітей на даху будинку, який іде під воду. Спочатку туди дістався український дрон, який скинув родині воду, а згодом сім'ю із тимчасово окупованої території, попри шалену небезпеку, рятують українські військові на човні і доставляють у Херсон.
Давай, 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 давай. Иди сюда, иди. Давай сюда ближе ко мне,
Нині мама і двоє її дітей у безпеці.
Выход!
Евакуація населення відбувалася в умовах підвищеної небезпеки. Велика вода і постійні обстріли росіянами, які знали, що евакуаційні човни везуть мирних людей. Внаслідок одного із таких обстрілів загинуло троє людей, ще 10 отримали поранення. Серед загиблих 74-річний чоловік, який ціною власного життя врятував жінку. Коли росіяни відкрили вогонь, він собою прикрив її, отримавши смертельні поранення у спину.
Здавалося очевидним, хто підірвав дамбу, але, схоже, не для усіх. Деякі іноземні ЗМІ рясніли заголовками, що нібито ще не ясно, що там до чого, а Україна і Росія звинувачують одна одну у підриві ГЕС, що викликало, так би мовити, нерозуміння в українському суспільстві. Наслідки підриву росіянами ГЕС світу ще доведеться осягнути. Ще у перші після трагедії дні мережу шокувало відео тонн риби, яка лишилася без води і просто гнила під палаючим сонцем. Але це були лише перші ластівки. Вода змивала усе – біотуалети, хімікати, сміттєзвалища. Вона вбила тисячі диких та домашніх тварин. Це все почало розкладатися і отруювати ґрунт і воду, яка текла далі у Чорне море. Ці кадри зняті вже в Одесі. Дивани, шафи, сміття, частини будинків прибило до морського узбережжя. І навіть трупи дельфінів, які масово почали помирати через забруднену воду. Суттєво постраждало рибне, сільське господарство, садівництво. Збитки нараховуються мільйонами, і нам, українцям, ще довго доведеться розгрібати наслідки цього злочину росіян. А ось такий вигляд має Каховське водосховище сьогодні, через рік після теракту росіян. От тільки зараз від нього залишилася одна назва. Замість води 150 тисяч гектарів густого лісу. На пересохлому ґрунті проросли верби, які за рік уже виросли майже до 3 метрів. Екологи досліджують нові рослини і намагаються вирахувати, наскільки вони корисні для екосистеми. Деякі з експертів хочуть відродити великий луг, який був тут до побудови дамби, і зробити природній заповідник. Енергетики ж наполягають на відновленні ГЕС. І поки експерти сперечаються, слово взяла природа і шелестить вербами, розповідаючи вітру про трагедію українського народу, який віками бореться із російським злом на своїй землі.